Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Мене звати Дарина Глущенко. Щодня ми обговорюємо про те найактуальніше, найважливіше і найцікавіше, що відбувається в Україні та світі на календарі 17 вересня, середа, екватор інформаційного тижня. Сьогодні будемо, зокрема, говорити з нашим гостем про санкційну політику та не тільки. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість Максим Гардус, спеціаліст із комунікації Razom We Stand. Пане Максиме, мої вітання, рада вас бачити і подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю.
Розпочну з теми санкцій, звісно. Зокрема, Політіко повідомляє про те, що Європа прагне зберегти підтримку Вашингтона, але не готова запроваджувати жорсткі тарифи проти Китаю. І в Брюсселі побоюються, що вимоги Трампа можуть бути пасткою з метою виправдати бездіяльність США. Як повідомляє видання, Євросоюз планує все-таки запропонувати нові санкції проти китайських компаній, пов'язаних із війною Росії проти України. І цей крок має стати частиною дипломатичної кампанії, яка спрямована на те, аби переконати президента США чинити тиск на Москву. Також, що варто сказати, що на вихідних Трамп заявляв, що готовий підтримати санкції проти Володимира Путіна, російського диктатора, але тільки за умови, якщо країни НАТО повністю припинять імпорт російської нафти і запровадять мита в розмірі 50-100% на Китай. Отже, пане Максиме, пропоную обговорити цю тему і питання до вас. Як ви вважаєте, чи зможуть і за яких умов, якщо так, чи зможуть загалом Штати дотиснути Європу у запровадженні санкцій проти Росії, ну і проти країн, які купують російські енергоносії? Що скажете?
Думаю, тут треба розібрати по етапам.
Угу.
Перше, це ті країни Європи, які нарешті названі, бо американська комунікація якось, коли кидала ці закиди, що хтось в Європі купує цю нафту, не казала хто. Хто? А цей хто – це Орбан.
Угу.
Да, Фіцо. І нарешті вчора сенатор Ліндсі Грем, який провідний член команди Трампа, дуже поважний, сказав, що не абстрактна Європа купує нафту, а нафту купують в Росії Словаччина та Угорщина. І це дуже цікавий розворот. Чому? Бо за попередні 8 місяців адміністрації Трампа пан Орбан використовував позитивні емоції до нього, що з боку американського президента, для того, щоб балансувати тиск Європи на нього. Він послідовно торпедував останні три пакети санкцій, вимагаючи їх пом'якшення, поступок для Росії і поступок для себе особисто, для того, щоб на нього все європейське, загальноєвропейське ембарго на нафту не розповсюджувалося. Те саме Словаччина.
І тепер, коли комунікація вийшла на інший рівень, всі обговорюють те, що було відомо, в принципі, завжди, що виключенням з правил є не якісь таємничі країни Європи, які 27, а конкретно дві. Це дасть Брюсселю, Європейській комісії та особисто Урсулі фон дер Ляйєн нові аргументи для того, щоб дотиснути Словаччину та Угорщину. Крім того, це важливо не тільки щодо постачання нафти до цих країн, бо, якщо чесно, це не дуже великі об'єми. Вони важливі принципово, але не настільки важливі в грошах для Росії. Важливо також інше. Нарешті Сполучені Штати озвучили, це зробив енергетичний секретар, що замінити скраплений російський газ в Європі можна, в тому числі американський. В принципі, знову ж таки, аналітикам це було відомо, що на відміну від нафти, бо дійсно в Угорщину і Словаччину веде обмежена кількість труб, в них немає доступу до моря, хоча можна побудувати інтерконектори. Ось питання скрапленого природного газу, який за час повномасштабної війни не те, що не зменшився, а збільшився імпорт з Росії, це питання набагато більшого обсягу коштів. І це не є питання енергетичної безпеки. Бо скрапленого газу на міжнародних ринках повно. Є американський, катарський, марокканський, алжирський, будь-який ще. Його замінити легко, бо він, ну, нафта, вона є різні сорти. Заводи прилаштовані на певні сорти нафти. Вона хімічно одна від одної відрізняється. Українська від російської, і навіть в Росії є різні сорти. А газ воно всюди однакове, немає ніякої різниці. Тобто, щоб замінити російські 20 мільярдів кубометрів на американські, заважає тільки одне. Не заважає логістика, не заважає хімія, заважає просто жадібність окремих компаній, окремих бельгійських та французьких компаній. І те, що це озвучено нарешті на найвищому рівні в Америці, дає нам певні підстави для оптимізму, що нарешті в 19 пакет санкцій буде повне ембарго на нафту з Росії і повна ембарго чи якесь суттєве обмеження на російське СП. І в сумі це дасть збитки на багато мільярдів для Росії, що дуже-дуже приємно.
Угу. Повертаючись до питання мого, чи вдасться все-таки Штатам дотиснути Європу?
Я думаю, що питання вторинних санкцій на таких великих торгівельних партнерів, як Китай та Індія, дуже малоймовірне і не дуже ефективне.
Угу.
Це виглядає, ну, якщо чесно, як намагання використати Європу в торгівельних війнах між Індією, Китаєм і Сполученими Штатами і не стосується питання України, не стосується питання нафти, не стосується Росії. Ну, тобто, Є конкретні компанії в Індії. В Індії живе 1,5 мільярда людей. Не всі з них працюють на нафтопереробних заводах. Багато хто з них працює де-інде. І вони роблять якусь іншу продукцію. НПЗ належить конкретним найбагатшим людям Індії, між іншим, і спонсорам прем'єр-міністра Нарендра Моді, зокрема. Якщо є міжнародна згода, що купувати нафту в Росії погано, <clears throat> можна накласти санкції саме на ці нафтопереробні заводи, як було, між іншим, в попередньому 18 пакеті санкцій, коли один завод, який наростав, таки було піддано санкціям, і вони вже стало відомо, що вони переключилися на арабську нафту. Чому? Бо так, Індії потрібно багато палива, але Індія робить більше палива, ніж для внутрішнього попиту. Вона багато палива експортує саме в ЄС, бо ЄС – це дуже преміальний ринок. Там дуже гарні гроші. Тому такі аргументи, як санкції проти конкретного заводу, спрацювали. Якщо воно працює, ми це бачимо, то при чому тут 200% тарифи проти індійських автомобілів, індійських бананів, індійських овочей, індійських фруктів, індійського рису? Треба накласти санкції конкретно на нафтопереробні компанії, які роблять бензин з російської нафти. І воно спрацює. А щодо Китаю, це ще більш сумнівна схема, бо там можна навести ті самі аргументи. Нафтопереробкою займається конкретна компанія, давайте санкціонувати саме їх. Давайте санкціонувати ті банки, через які відбуваються розрахунки між Росією та Китаєм і цими китайськими нафтовими компаніями. Давайте санкціонувати транспортні компанії, які займаються перевезенням нафти. Тобто робити щось конкретне. А просто торгівельні війни між США, Індією і Китаєм, вони не дуже стосуються Європи. І, в принципі, те, що багато хто в Європі не вірить в щирість того, що мета цих санкцій допомогти Україні, ну, воно має під собою підстави таке упередження.
Максиме, дійсно, ви згадали так про 19-й пакет санкцій. Фон дер Ляйєн обговорювала з Трампом додаткові заходи щодо посилення спільного економічного тиску на Росію. Вона сказала про те, що написала, вірніше, у своїй соціальній мережі X про те, що комісія незабаром представить 19-й раунд санкцій, який націлений саме на криптовалюти, банки, енергетичні сектори. Ну і що також додала фон дер Ляйєн про те, що комісія запропонує прискорити процес відмови від імпорту від російського викопного палива. Проте тут цікавий момент, на мою думку, в тому, що вище згадане Політіко Написали про те, що 19-й ось цей пакет європейських санкцій проти Росії чомусь відклали на невизначений строк. Це сталося, пишуть вони, журналісти, про те, що це сталося на тлі тиску Трампа та самого Євросоюзу на Словаччину і Угорщину з вимогою негайно скоротити залежність від російських нафтопродуктів. Також пишуть західні про те, що стало відомо, що Європейський Союз розглядає обмеження для російських туристів та дипломатів і що пропозиція передбачає гармонізацію правил в'їзду, аби уникнути зловживань шенгенськими візами. Отже, давайте поговоримо щодо цієї теми. Чи правильно, чи можемо ми констатувати про те, що все-таки трішечки відкладається прийняття ось цього 19-го пакету європейських санкцій проти Росії? Що ви скажете щодо цього приводу, з приводу цього? І, ну, і загалом пропоную обговорити цю тему.
Тут вічне питання, що краще зробити якось так сьогодні чи ідеально завтра?
Угу.
І це дуже, дуже суперечлива штука. В принципі, якщо вони усі домовляться, і пакет вийде на 2 тижні пізніше, але в ньому буде повна заборона нафти, повна заборона газу, це буде краще, ніж сьогодні приймуть якийсь пакет, а в ньому будуть якісь персональні санкції проти якихось третьозначущих осіб. Ну, щось таке ніяке, як було 18-й пакет, який був просто ні про що.
Угу.
Якісь невеликі підприємства, які займаються там чимось, якісь особи маловідомі, якісь ну, люди, які там дошкуляють в інформаційній сфері, якісь журналісти російські, псевдожурналісти. Ну, таке. Краще сильний пакет, але щоб усі домовилися, що вони будуть його дотримуватися. І чому ще відкладається? Тому що для прийняття пакету санкцій він приймається консенсусом. Тобто всі 27 країн повинні за нього проголосувати. А там в багатьох є різні зауваження, чому вони не хочуть. Наприклад, щодо споживання нафти проти Фіцо і Орбана, вони говорять про це чесно. Щодо обмежень проти скрапленого природного газу, проти Франція, Іспанія і Бельгія. Але вони публічно про це не кажуть.
Угу.
Орбан чесно каже, що треба торгувати з Росією. Макрон такого ніколи публічно не каже, хоча торгує. Крім того, щодо обмежень проти тіньового флоту, які перевозять російську нафту, проти Греція та Мальта. В Греції великий флот, а Мальта – це країна, яка продає свій прапор для чужого флоту, і це величезна стаття доходів цієї маленької держави.
І вони також не дуже активні публічно. У нас в публічному просторі дуже багато ми кажемо про Орбана, про те, що Мальта гальмує санкції проти тіньового флоту, ми не дуже знаємо, бо не всі знають, де Мальта знаходиться. І таке інше. Проти обмежень туристичних віз. Знову ж таки, немає публічних заяв, проте легко сказати, що російські туристи є не усюди рівномірно розподілені. Вони полюбляють відпочинок в теплих країнах, і таким чином там Літві, Швеції, на кількість туристів з Росії не дуже важливо це для їх економік. А ось Греції, Італії, Іспанії це дуже важливо стаття доходів, і тому вони можуть виступати проти того, щоб сходити такі суттєве обмеження по туристам. І ось ми бачимо, що крім цих публічних заяв і твітів пані фон дер Ляйєн, є багата і велика непублічна робота, щоб узгодити позиції усіх. Бо, знову ж таки, підкреслюю, 19-й пакет буде прийнятий тоді, коли до останньої коми, до останньої крапки з ним будуть погоджуватися усі 27 членів ЄС, без жодного винятка.
Міністр фінансів США Бессент сказав про те, що війна закінчилася б через 60 або 90 днів, тобто через 2 або 3 місяці, якби Європа запровадила санкції проти покупців російської нафти. Ну і оскільки ми всю розмову, в принципі, будуємо щодо навколо санкцій, от як ви вважаєте, пане Максиме, чи дійсно санкції настільки могли би вплинути на Росію, що бойові дії, що війна могла би закінчитися через 60 або 90 днів? Чи настільки вони є сильними могли би бути?
Санкції дуже важливі, бо 30-40% доходів федерального бюджету Російської Федерації – це експорт вуглеводнів всієї номенклатури. Це сира нафта, це газ газопровідним транспортом, це скраплений природний газ, це вугілля, це, власне, нафтопродукти. І десь 30-35% видатків федерального бюджету Росії йде на війну. Таким чином, звести бюджет без доходів від вуглеводнів неможливо. Тому треба запроваджувати санкції для того, щоб обмежувати доходи Росії, які вона витрачає на війну. Проте, чи введення 100% санкцій проти Індії, Китаю закінчило б війну за 60 днів? Ні.
По-перше, щодо Індії. Щодо Індії потрібен великий план з якимось календарем до нього прив'язаний, про те, на що міняти російську нафту. Індія споживає десь 1,5, 1,6, 1,8 в різні періоди мільйонів барелів на день. Їх треба десь взяти. Теоретично, десь під землею ці запаси є. Вони є в країнах Перської затоки, які були традиційно до війни головним постачальником нафти в Індію. Бо до війни лише 2% Індія купляла в Росії, а не 42, як зараз. Проте ця нафта поки що в землі, її поки що не видобувають. Тобто треба узгодити з країнами-експортерами нафти графік збільшення видобутку і збільшення постачання в Індію. І це повинна бути багатостороння угода, бо Індія не хоче залишитися без російської нафти, поки немає гарантованих обсягів її заміщення, а арабські країни не хочуть інвестувати в різке, бо це дуже різке, кратне збільшення видобутку, поки в них немає гарантованого покупця, який то в арабській країні, то в Росії, то в арабській країні, то в Росії купляє. Тобто по Індії повинна бути стратегія, яка поступово заміщення. Щодо Китаю, тут треба бути дуже обережним в прогнозах, бо для Китаю купівля російської нафти – це не тільки питання вигоди, бо для Індії це тільки вигода.
Угу.
Крім жадібності, інших аргументів немає. 2,42%. Вони стали купляти російську нафту, бо їм дали дисконти. Не буде дисконтів, вони куплять арабську нафту. А для Китаю це питання національної безпеки. Бо морський імпорт нафти з арабських країн чи з Малайзії, Індонезії, інших країн, він дуже вразливий у випадку якихось геополітичних заворушень. Тому те, що в Європі обкладуть китайські носки чи джинси, чи якусь інше ширпотреб, які купують з Китаю, якимось податками, додатковими митами, стануть їх купляти менше, саме по собі питання національної безпеки нікуди не діне. Воно може посунути питання жадібності, бо жадібність в цьому питанні теж є. Китай купляє російську нафту з величезними дисконтами і дуже добре на цьому заробляє, а Росія втрачає. Але питання безпеки нікуди не подінеться. Тому звести імпорт з Росії до Китаю до нуля просто неможливо.
Угу.
І тарифи тут не є аргументом. Просто не є аргументом ні в якому разі.
Угу.
Ну і про 60 днів: в Росії більше грошей, ніж на 60 днів. У них є бюджет, він профіцитний, є дефіцит в окремих галузях, проте в них є накопичений фонд національного багатства. Крім того, крім Китаю, Франції, Китаю, Індії, є дуже багато інших країн у світі, які теж зможуть купувати цю нафту, на них придеться нові санкції накладати, це питання до одного дня. Тобто за 60 днів ні, це нереально, це просто неправда.
Максиме, ви згадували про Ліндсі Грема. Дійсно, сенатор-республіканець закликав Європу підтримати ініціативу американського президента Трампа щодо запровадження мит проти держав, які купують російські енергоносії. Грем нагадав, що Трамп очікує від європейських партнерів аналогічних кроків і, зокрема, введення мит на китайські товари в розмірі 50-100%. Ми постійно з вами протягом нашої розмови про це говоримо. Згадав про те, що стратегія Трампа спрямована саме насамперед проти Китаю та Індії. І цікаво, що, за словами Грема, Росія успішно входить в чинні санкції, тому Путін не відчуває від них серйозного тиску. І тут з вами цікаво обговорити цю тему в контексті, а чому так стається? Чому Путіну, ну, напевно, що з легкістю вдається обходити чинні санкції, не відчувати від них серйозного тиску? Чим особисто ви це пояснюєте? Через те, що, наприклад, санкції не настільки дієві, не настільки працюють, не настільки сильні, чи, можливо, через те, що Росія має цю міць витримати ось ці всі санкційні пакети?
А не можна виходити з думкою, що вони абсолютно не працюють і Росія їх не відчуває. Якби вона їх не відчувала, то в кожній пропозиції мирної угоди вони б не стояли.
Угу.
Бо там, крім визнання так званих територіальних загарбань, є повне зняття санкцій в кожному пропозиції. Тобто це міф про те, що Росія не відчуває санкції, що він для внутрішнього російського споживання, для споживання деяких, хто полюбляє Росію назовні. Насправді це не так. Є падіння видобутку, є падіння експорту, <clears throat> є структурні дефіцити, є зношеність обладнання. В принципі, є не дуже гарний стан російської нафтогазової галузі в цілому. Бо Путін вимиває на війну всі гроші з компаній через ренту, через податки, через додаткові платежі, через інструмент дивідендів, власне. Вони нічого не інвестують в розвиток. Дуже скоротилося питання розвідки. За роки повномасштабної війни не знаю жодного большого родовища. Жодного. Малі, середні, тобто вони просто проїдають своє майбутнє і майбутнє своїх дітей через те, що витрачають і просто спалюють на ідіотську війну гроші зараз.
Тобто не все так добре Росії. Чому вони працюють, як повинні були? Бо вони не повні. Не всі країни їх дотримуються. Більше того, не всі країни Заходу їх дотримуються. Між іншим, Сполучені Штати купляють у Росії нафту, невелику обсяг, але купляють уран, купляють мінеральне добриво. А мінеральне добриво – це по факту це газ тільки у сухому вигляді. І це також аргумент. Крім того, немає такого поняття, як колективний Захід. Це пропагандистська така штука, а насправді його немає. Ви не можете подзвонити на Захід. Є конкретні національні держави, їх уряди і їх митні режими. Є об'єднання держав, яким є Європейський Союз, а проте Європейський Союз не є державою. Є Велика Сімка, яка є дискусійним клубом, але не є міжнародною організацією. Немає секретаріату, вона не може своїм наказом заборонити Японії щось купувати чи Канаді. В принципі, за останні 8 місяців після з нової американської адміністрації навіть механізм узгодження санкцій через Велику Сімку почав дуже сильно буксувати. І як це виглядає на практиці, можна дивитися через таку штуку, як санкційний список. Легше за все, це, наприклад, питання так званого тіньового флоту. А цих суден хто як оцінює від 400 до 1000. Ми чуємо, що багато країн санкціонують окремі суда. Є проте усі ці списки, вони різні. Є канадські санкції, є японські санкції, є американські, є європейські, є британські. <clears throat> Таким чином, одне судно під прапором якоїсь нейтральної країни, там, Ліберії, воно називається «Медуза», наприклад, 1. І ця «Медуза 1» санкціонована Європою, може спокійно заходити в Британію, не може заходити в Канаду, але може заходити в Сполучені Штати. Поки вона між собою домовляється, вона перереєструється з Ліберії в Габон, називається тепер «Медуза 2», і тепер вона не може ходити до Британії, але до Європи вже може. І до США може, а до Канади вже не може. І ця постійна гра через їхню неузгодженість дає Росії переваги, бо за роки повномасштабної війни вони зробили певну інфраструктуру сірих фірм, прокладок, фальшивих брокерських фірм, фальшивих судновласників. І вони перекидають між собою, поки за ними гоняться. Тобто головна причина – відсутність синхронізації між усіма західними країнами у питанні щодо санкцій. Дозволяє Путіну грати і обходити їх по окремим питанням.
Дякую, Максиме, за вашу аналітику, за ваші думки, що ділитесь ними з нами. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.